Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. І зазвичай ми тягнемо одну карту на карту дня. Тобто ви тягнете, кожен тягне собі інтуїтивно, не спішучи. Ось якось так. Якось так. Все. Ну що? Ну що, вибрали? Поїхали. Карта номер 1. <clears throat> Ви знаєте, важке заробляння грошей, а важко йдуть, приходять гроші. Тобто до вас приходять гроші, особливо сьогодні, нелегко. У вас якась дорога буде не дуже, можливо, втішна, така, знаєте, заробляння грошей, якась втомлююча дуже робота буде сьогодні. Як віл тягнете на собі цей тягар заробляння грошей, достатку. Ось, нелегко буде вам даватися, але все рівно ви досягнете певної мети сьогодні. Карта каже, будьте впертими, будьте наполегливими, так, справи сьогодні будуть йти не так легко, не так швидко, але все рівно вони будуть йти. Якийсь сув все рівно буде. Можливо, якщо у вас якась справа не просувалася, сьогодні вона потрошки, помаленьку йде до своєї мети, до своєї цілі, тобто до вашої. Що ще може бути? Можливо, у когось буде відрядження. Ось, можливо, хтось, якісь гості до вас прийдуть. Можливо, що ваша кар'єрна сходинка сьогодні помаленьку йде далі, та як ви і собі мрієте, бажаєте. І дивіться, ця карта так і каже, сьогодні ви доб'єтеся результату тільки важкою працею. Отако по щелчку воно не буде, тому настройтесь сьогодні попрацювати, чи на городі, чи на роботі, чи ще будь-де. Результат тільки коли ви будете наполегливо важко працювати. Карта номер 2. Тут у нас імператор, це може бути відвідання якихось установ, якісь можуть у вас з'явитися покровителі в когось, так? А в когось навпаки, хтось стане вам наперекір і буде заважати. Тобто не дасть просунутись, не дасть зсунути якусь справу з місця. А в когось, так як я сказала, можуть бути якісь покровителі, які вам навпаки допоможуть. Тому що по одній карті можуть бути дуже багато варіантів, і я вам їх приблизно, що я відчуваю, я вам говорю, а ви подивитеся, що з вами співзвучно. Особливо ввечері можете це все перевірити. Якщо ця карта вам не справдилась сьогодні, ви вибрали просто не свій варіант. Тут не Ірина винна, а ваша інтуїція вас підвела.
Ось якось так. Це може бути розмова з якоюсь впливовою людиною, це може бути і ваш батько, це може бути якась чоловіча особа. Ось, в принципі, карта все рівно хороша карта, тому що ця карта вам говорить сьогодні діяти по плану, будьте впевненими в собі, будьте мужніми, ви досягнете своїх цілей. Тільки так, впевненість і мужність. Карта номер 3. <clears throat> А тут навпаки, знаєте, вертеп якийсь. У вас сьогодні з усіх сторін якась інформація летить до вас, якісь пропозиції, вас хочуть кругом бачити, хочуть на якусь посаду вас, можливо. Тут дійсно стрімкий зріст кар'єрний може бути. Карта дуже хороша, карта, яка дуже швидко розвивається. Тобто у вас все може закрутитися. На кінець-то прорив і розквіт. Так само. Все горить у вас сьогодні. І порада цієї карти – <laughs> намагайтеся реагувати так само швидко, як приходить до вас та інформація, запит. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!